Раз. двадцять четверте квітня. Продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз Transparency International Ukraine презентує свій звіт за минулий рік. Поговоримо про досягнення та плани організації. І наші гості сьогодні Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Ukraine, та Анастасія Мазурок, заступниця виконавчого директора з операційної діяльності цієї організації. Отже, декілька слів. Transparency International Ukraine – це українське представництво глобальної мережі. Її фокус – це боротьба з корупцією та впровадження відповідних реформ. Українська організація підтримує діяльність таких антикорупційних органів, як НАБУ, САП, ВАКС, АРМА. Також піклується прозорими державними закупівлями, ефективністю місцевого самоврядування тощо. Тож сьогодні поговоримо про те, чого вдалося досягти за минулий рік. Пане Андрію, я так думаю, що ви почнете. Розкажіть, будь ласка, які теми, які сфери ви тримали у фокусі в двадцять четвертому році?
Да, двадцять четвертий рік не став для нас виключенням. Ми продовжили працювати в наших чотирьох ключових пріоритетах. Це ті, в яких ми працюємо постійно. Це антикорупційна політика. Вона частково перекликається з тим, що вже було сказано про підтримку антикорупційних органів, але не тільки їх підтримку, а й моніторинг їх роботи і надання певних рекомендацій. Другий напрямок – це публічні закупівлі. Тут ми традиційно працюємо на межі, скажімо так, трьох напрямків. Це і надаємо рекомендації уряду, моніторимо самі закупівлі, допомагаємо заощаджити суттєво кошти для державного бюджету при виявленні певних завищень цін. І третє, працюємо з законодавцем для того, щоб змінити законодавство. Насамперед, минулого року ми націлювалися на зміни, які стосуватимуться нашої європейської інтеграції. Третій напрямок – це місцеве самоврядування. Ми з дві тисячі сімнадцятого року щорічно публікуємо індекс е, Індекс або рейтинг прозорості і підзвітності ста найбільших міст України. Минулого року ми вчергове його представили, там є доволі цікаві результати. Ну і четвертий у нас напрямок – це конфіскація і управління активами. Ну, окрім цього, ще й міжнародна політика, де ми теж намагаємося про, просувати український порядок денний на міжнародній арені, але це ми більше робимо як вже відповідь на виклики війни, яка у нас триває.
Тож давайте подивимося на кожен з цих напрямків, чого вдалося досягти за цей рік.
Якщо, якщо дуже е, коротко, ми вивели тут наші головні досягнення. Ми постійно, це наша фактично щоденна робота, законодавчі ініціативи, які стосуються кримінальної юстиції, насамперед е, органів, які е, намагаються побороти в країні корупцію на найвищому рівні, це НАБУ, САП, ВАКС. Ми аналізуємо ці законопроекти, публікуємо е, наші аналізи, надаємо рекомендації е, народним депутатам. Також ми проводимо багато глибинних досліджень тематичних, насамперед в закупівлях, секторальних, бо кожен товар має свої певні особливості при закупівлях. Також ми минулого року, для нас це доволі великий був крок, ми в рамках нашої антикорупційної підтримки антикорупційної політики держави, ми нарешті запустили наш портал «ВАКС вирішив». Чому нарешті? Тому що ми його розробляли майже два роки. Це насправді портал, на якому є зібрані всі справи, які зараз розглядаються Вищим антикорупційним судом. Там можна знайти фактично все, що відбувається по кожній справі в дуже зручному для користувача форматі. Є наші аналізи, можна підписатися, якщо вас цікавить певна конкретна справа, наприклад, пана Насірова, якого останніми тижнями багато згадували. Можна підписатися і отримувати на оновлення собі на пошту. Також ми інтегруємо трансляції, які стосуються конкретної справи. Тобто ви можете дуже зручно відстежувати, що відбувається з тою чи тією справою, щоб таким чином додати прозорості цьому процесу, а по-друге, уникнути цих тверджень про те, що ну, справа заходить в суд і далі з нею нічого не відбувається. В основному це неправда. Також для нас це хороший ресурс, бо ми можемо з часом почнемо робити аналітику по тому, по яким статтям Кримінального кодексу, скільки розглядається ця конкретна справа. Це допоможе зрозуміти, що нам умовно слідство тривало три роки, а там судовий розгляд шість років. Тоді вже можна розібратися, чому три, чому шість і де, деякі проблеми. Також в рамках нашої антикорупційної політики ми минулого року був, відбулося призначення голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Ми одні з небагатьох, хто дуже детально відслідковував цей конкурс, і ми публікували матеріали з приводу кожного з кандидатів і коментували його перебіг. Здається, начебто звичайна рутинна робота, але вона забирає доволі багато зусиль, і така прозорість, вона все ж таки додавала більше впевненості в цьому конкурсі, більше йому довіри.
Публічні закупівлі – це один з наших флагманських напрямків. Тут, як я вже казав, ми працюємо, намагаємося співпрацювати із урядом. Інколи ми доходимо до того, що погоджуємося, не погоджуватися один з одним, але ми завжди на контакті. У нас було, скажімо, фактично таких дві великих цілі – це заощадити якомога більше коштів завдяки нашому моніторингу. Так от, за минулий рік державному бюджету довело, ми змогли заощадити приблизно два мільярди гривень завдяки нашому моніторингу, десь зверненню напряму до замовника, а десь, коли не було реакції, ми зверталися вже публічно. А також додам, що за минулий рік відкрили приблизно сорок кримінальних проваджень за нашими заявами в розрізі публічних закупівель. Тому, як на мене, це дуже хороший результат, зважаючи, що не тільки ми займаємося моніторингом, але якщо зібрати всі ті групки, які є, включаючи журналістів-розслідувачів, то виходять мільярди і мільярди гривень. Тобто такий контроль досі у нас є, скоріше, більш ефективний, ніж контроль зі сторони з боку держави. Друга історія, яку ми багато працювали, багато в це вклали часу, зараз в рамках європейської інтеграції, в рамках підготовки до перемовин від України вже ставляться вимоги щодо адаптації нашого законодавства. Фактично нас очікує абсолютно новий закон про публічні закупівлі. Ми багато працювали, надавали свої рекомендації над тим, як що можна поліпшити, його розробляв Кабінет міністрів. Станом на зараз було ухвалено його в першому читанні, і зараз йдеться напрацювання перед другим читанням. Ми намагалися бути таким точкою збору різних думок зі сторони уряду, зі сторони наших європейських партнерів і знаходити певні компроміси. Десь вдалося, десь не вдалося, але робота триває, і насправді цей закон, якщо цього року його проголосують, це одна з наших цілей на цей рік, то це буде велика перемога. Також ми допомогли і брали безпосередню участь у розробці законодавства щодо, ну, фактично запуску реформи Рахункової палати. Можливо, зараз вже не так популярно про це, це було говорити, але це була одна з вимог наших американських партнерів на той час. І цього року ця зміни точно будуть запущені. Чи ця реформа ідеальна? Ні, не ідеально, але є багато зачіпок, які дозволять говорити, що воно буде працювати краще. З часом, я маю на увазі там скоріше наступного року, тому що ми давали свої рекомендації специфічно щодо відбору членів Рахункової палати і участі міжнародних експертів в їх відборі. А щодо прозорого та підзвітного місцевого самоврядування, я тут передам слово моїй колезі, бо вона у нас дуже вболіває за цю тему.
Прошу, пані Анастасія.
Дякую, Андрію. Так, це теж один з наших флагманських напрямків, який ми розвиваємо вже з дві тисячі сімнадцятого року системно. Перш за все, ми щорічно оцінюємо рівень прозорості та підзвітності найбільших міст України.
І після повномасштабного вторгнення ми не зупинилися це робити. Звісно, ми реагували на виклики війни і суттєво адаптовували методологію. Ми щороку її посилюємо, покращуємо. Відповідно, цього року ми знову ж таки повністю переглянули методологію, розширили, повернули сто найбільших міст України, попри те, що багато міст є в окупації або неможливі до оцінки. Ми розширили географію міст, які будуть оцінені цього року. Відповідно, запустили цю оцінку, і вже в травні ми будемо готові презентувати результати оцінки прозорості за двадцять четвертий рік. Є дуже багато цікавих знахідок, це такий трохи тизер, анонс. Тож найближчим часом очікуємо результати. Окрім цього, ми хотіли, ми, ми запустили велику роботу по розробці нового продукту оцінка відкритості даних. Тобто ми в співпраці з Міністерством цифрової трансформації робили, розробили методологію, яка мала стати основою постанови Кабміну для того, щоб оцінювати міста на предмет ем, адекватності роботи з відкритими даними, наскільки ці сервіси є якісними, наскільки дані наповнені і наскільки міста дотримуються своєї е, логіки, власне, викладу цих, ці, ці, і повноти даних, відкритих даних. На превеликий жаль, через е, призупинення фінансування з боку ЮСЕЙДу наразі ця оцінка відтермінована, але ми плануємо продовжити, завершити власне оцінювання. На кінець року була розроблена методологія і зібрані дані. Відповідно, нам залишилося їх проаналізувати. І чому це важливо? Чому ми говоримо про те, що наша програма дійсно про вплив, яка змінює життя людей в громадах? Понад тридцять міст отримували від нас консультації і приходили за тим, за рекомендаціями того, як краще, як зручніше зробити сервіс для своїх містян, а порекомендуйте, де можна підгледіти, яким чином це реалізована та чи інша практика. Це починаючи від базових сервісів до там онлайн-черг, доступ на інформацію на житло, можливість отримання гуманітарної допомоги, реєстрація внутрішньо переміщених осіб, наскільки адекватна взаємодія йде з громадою в внутрішньо і між внутрішньо переміщеними особами всередині міста, і як чи звітує і чи повною мірою звітує мер перед громадою, і багато-багато-багато інших аспектів, які ми регулярно досліджуємо і показуємо, як можна краще, вказуємо на якісь недоліки і рекомендуємо до покращення. І там про те, що до нас дійсно дослухаються, то на наші обговорення навіть методологій приходить там понад шістдесят сім міст. Тобто, здавалось би, якісь нудні речі, які ніби методологія не цікава, але Міста активно залучені, бо вони бачать цінність, і вони нам теж пишуть звернення і дякують за те, що десь ми їм допомагаємо, десь ми їм рекомендуємо, як посилюватися. Є конкуренція на рівні всієї України, є міжобласна конкуренція і є всередині області конкуренція міст, які орієнтуються на а як в аналогічне місто моєї області. Це теж дуже цікаві тренди, завжди спостерігати, як відбуваються ці дискусії і яка динаміка залучення міст до цього змагання. От, тому, насправді, окрім цього, ми, звичайно, теж активно долучені, долучаємося до євроінтеграційних процесів, ми все більше і більше індикаторів долучаємо до сфери оцінки нашої, які сприятимуть посиленню міст і стійкості міст в межах євроінтеграції, і так само аналізуємо ті чи інші сегменти тематичні і видаємо якісь свої рекомендації там, щодо перейменування міст, щодо посилення роботи там, з В П О і різні абсолютно виклики на відповіді на виклики, які постають перед містами. Тому і ми будемо продовжувати цю роботу, бо віримо, що вона дуже важлива.
Дякую. Пане Андрію, ви вже згадували декілька цифр, які є результатом вашої роботи. Якщо говорити більше про фінансовий результат, про що свідчить, власне, та робота, яка проведена за рік?
Ну, якщо говорити про ті два мільярди, що я зазначав, та, це, ну, говорить про декілька речей. Перше, те, що давайте з негативного почнемо. Те, що порушення в закупівлях є, намагання заробити суттєво більше, ніж насправді говорить ринок, є. Про це говоримо не тільки ми, багато журналістів. З хорошого, що реакція на звернення, коли громадські організації або журналісти, або суспільство навіть соціальних мереж звертає на них увагу, ну, у державних органів, у замовників просто немає іншого виходу, як знижувати ціни. Та? Тобто реакція ще є, тобто організм ще живий. Звісно, працювати є над чим. Я чесно думаю, що в закупівлях будь-якої країни є певні порушення. В Україні з цим легше побачити, тому що у нас пройшла реформа ще десять років тому, вже можна так говорити. Публічних закупівлі всі бачать все, і е, тому зайти і банально перевірити це, навіть сидячи просто в кафе за чашу, за філіжанкою кави з телефону, це все можна робити. От, ем, але це таке пряма цифра, яку ми для себе рахуємо. Та? Ми ж не обраховуємо, скільки ті реформи, які ми просуваємо, або наскільки впливає в грошовому вимірі, наприклад, рейтинг прозорості міст. Пам'ятаю, що раніше, наприклад, міжнародні фінансові інституції, вони зважали на це місце міста в рейтингу При оцінці його, чи давати йому там кредит для публічного транспорту. Так само я раніше ще пам'ятаю, що для мене це було величезне здивування, коли дізнався, що от Анастасія згадувала, що міста в рамках однієї області, та навіть що області країни, вони заздрять один одному, коли хтось десь вищий. Тобто я думав, що всі мери між собою друзі, але ні. Тобто вони всі дуже сильно між собою конкурують. І ця конкуренція насправді добра, бо вона призводить до більшої прозорості і підзвітності, а чим більше у нас таких даних, є окремі інші дослідження, не наші, вони кажуть про те, що і фінансово це є вигідно для країни, тому що як мінімум починають працювати бізнеси завдяки цій новій інформації, а не коли все закрито, то ніхто ж не знає, що в тебе можна чимось таким займатися. Тому десь якось так.
Є ще один напрямок вашої роботи – це ініціативи в питання санкцій та конфіскації російських активів. Що зроблено в цьому напрямку і що в роботі?
Ми тут більше досліджуємо міжнародний досвід і відслідковуємо всі справи, які заходять в Вищий антикорупційний суд, бо конфісковані справи по конфіскації через ВАКС – це один з методів. Є ще інші два методи. Ми більше тут виконуємо функцію моніторингу і даємо рекомендації, де що треба поліпшити. Ну, зараз того, що ми бачимо, що і оце одна з наших цілей на цей рік, це все ж таки просунути, щоб наблизитися до моменту, коли настане відповідальність за порушення санкційного режиму. Цього немає в нас, це не дуже існує і на Заході насправді, та, але ж це ми воюємо з Росією, а не вони. Тому нам треба і такі механізми контролю фактично поліпшувати. Ось.
Одну з цілей на цей рік ви вже назвали. Які ще цілі перед вами стоять, які плани?
Цього року сподіваємося таки завершити адвокацію щодо реформи агентства з розшуку та управління активами. Зараз ми в гарячій стадії і законопроект вже є в Верховній Раді. Сподіваємося, що в найближчий місяць депутати зможуть до нього дійти і буде позитивне голосування. Основні зміни стосуються конкурсу відбору голови та зміна процедур по управлінню цими активами, бо насправді це величезний фінансовий ресурс для держави, де ми в наших нинішніх умовах, де ми, як виявилося, та трошки втрачаємо, можливо, деяких партнерів, нам треба більше генерити в себе всередині. Також ми продовжимо роботу над законом про публічні закупівлі в розрізі змін і наближення нашого законодавства до європейської інтеграції. Щодо антикорупційної політики, у нас ми минулого року це почали робити, і цього року ми продовжимо. Ми є одним із співавторів великого тіньового звіту щодо верховенства права та антикорупції. Ми робимо його разом з іншими чотирма організаціями. Ми відповідаємо за частину, звісно, по антикорупції. І цього року ми опублікуємо дві частини. Одна – це буде апдейт нашого вересневого дослідження, і в вересні буде річний моніторинг. До речі, минулого року наші рекомендації зайшли в звіт по Україні від Європейської комісії.
Більшість з них були там. Я сподіваюся, що і цього року нашу теж оцінку врахують при оцінці України. Ну і, звісно, продовжимо працювати на місцевому рівні. Хочемо дещо трансформувати наше дослідження по прозорості підзвітності на регіональному рівні, наблизити його для перевірки, наскільки воно відповідає європейським стандартам, чи навпаки, європейські стандарти мають нам відповідати. І загалом всю роботу цього року, у нас такий трансформаційний рік, ми будемо переорієнтовувати на верховенство права, антикорупційну боротьбу з огляду на європейську інтеграцію України. Розумію, що зараз не найкращий час скоріше про це говорити, зважаючи на наших деяких Угорщина партнерів, які не дуже нам дають в цьому плані рухатися, але маємо підтримку інших двадцяти шести країн-членів Євросоюзу, і я думаю, що цей процес у нас буде тільки пришвидшуватися.
На процес моніторингу прозорості в Україні дуже сильно негативно вплинуло те, що ми втратили підтримку американської низки грантових програм. Чи вже зараз ви відчуваєте ці зміни і чи ви бачите якусь таку негативну динаміку в цьому?
Так, кому буде цікаво, у нас є детальний наш фінансовий звіт і про видатки, і про надходження. За минулий рік ми витратили приблизно сімдесят мільйонів гривень. Е, який відсоток був саме ю ес ей ай ді проєктів, не можу сказати, але він точно не перевищував тридцять відсотків, е, тому що це одне з наших правил нашої фінансової стійкості, що ми не можемо залежати від одного донора. Е, і на цей рік теж мало бути, ну, приблизно тридцять чотири відсотки фінансування. Відповідно, його немає. То і ми втратили пару грантових контрактів довготривалих на наступні чотири роки. Тобто це доволі відчутно по нам вдарило. Менше, ніж те, що я бачу загалом по іншим ініціативам, бо деякі організації втратили до дев'яноста відсотків фінансування, ми втратили третину. Але це означає, що зараз конкуренція за цей ресурс, а це як ніяк, але ресурс для нашої роботи, вона буде зростати. Ну і от Настя вже казала про приклад, що ми зробили методологію, представили методологію по від-, ну, рейтингуванню і дослідженню відкритих даних в містах, але далі все мали зупинити, бо це було якраз підв'язано під один з юсейдішних проєктів. Але я з-, м, залишаюся оптимістом, що все буде нормально. Зараз цю кризу ми пройдемо. Це не найгірше, що зараз відбувається щоденно в нашій країні, насправді. Тому все буде добре, треба трошки буде більше просто попрацювати, залучити більше, скоріш за все, європейських партнерів. Е, навряд чи хтось намагається отримати фінансування від China Aid. Е, принаймні, я сподіваюся на це. Тому все буде добре, трошки більше часу, трошки більше зусиль, але хто б не думав, я знаю, що деякі політики зраділи, тому що ю ес ей ай ді пішов, та, але потім з-, тільки потім зрозуміли, наскільки ю ес ей ай ді його було багато в країні і наскільки він забезпечував роботу державних органів України. Ем, вони пішли, але громадянське суспільство нікуди не зникне. Нехай ніхто навіть не сподівається.
Дуже позитивний такий погляд вперед. На цьому і закінчимо. Я нагадаю, що Transparency International Ukraine презентувала свій звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік, а ми вже працюємо над подальшими анонсами наших наступних подій. Слідкуйте за нашим розкладом і дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую вам. До речі, запрошую вас до нас з презентацією цього рейтингу.